Сьогоднішнє моє відео буде про риболовлю. Говорять старі рибалки, що в липні риба не дуже гарно клює, і вони, напевне, праві. Тому що за останній час багато рибалок, яких я хотів зняти на відео, відмовлялись. Нічого показувати, говорили вони. Доброго дня, рибачок.
Доброго.
Що, як воно там справи йдуть?
Та поганенько, щось не клює нічого.
Що, нема діла?
Та поки нема.
А що ж таке?
Та хто його знає. Щось.
Нема діла, да?
Да, сьогодні нема діла.
А коли ж воно буде?
Та вчора і завтра, <laughs> коли нас не буде тут.
Як? Да, коли нас не буде. То точно.
Воно ловиться.
Ага, ось щось. О! А ви казали, немає.
Ага.
А воно є, плотвинка. І получилось.
Ото надо.
То я прийшов.
Ага.
Надо було сидіти тут зразу, зранку, вдвох. Так що беріть слідуючий раз у сумку, не в садок, да? Щоб все вірно.
Да.
От що б зараз сказали отим хлопцям, які захищають нас, які дозволяють нам отут сидіти рибу ловити.
Вернулися всі живі додому. Ой, а що їм ще скажеш?
Скорішої перемоги.
І перемоги бистріше вигнали б цих орків.
Ваша сім'я перенесла таке горе. Погиб племінник.
Да. Нападе. Ніхто ж не думав, не гадав.
тридцять років незалежності, а ми жили отак, а, а інші країни жили, що туди поїхали наші діти, наші ті, вже вертатися не хочуть, тому що побачили, як там люди живуть. Все ж пізнається в порівнянні.
Навірно, корупція. Бистріше всього, що в нас дуже. Да, Польща, вона за якісь десять років вона піднялася і дуже піднялася. А ми не можемо, не змогли піднятися. А хто його зна. Що нам помішало? Вроді й працювали, все робили як краще. Ну, а виходить, не знаю. Чого воно так?
А я знаю, тому що вибирали запасочку.
Ну,
Пасочку дали, і ми вибираємо того, хто під колоною стояв і нюхав два рази.
ну да.
І чотири роки робили те, що хотіли, і все було так, як хотіли. От тепер пожинаємо ті плоди
Плоди, да.
отого нашого байдужості, що а нам же пасочку дадуть. І отримали пасочку. І нас купляли як стадо, як корову тих за пасочки та за ще за якусь за гречку щось давали.
За гречку, за...
Ось уже хлопці прийдуть, вже гречки не буде. Я вже не думаю, що ми баранами продовжимо бути.
Я теж так думаю.
Ми вже
Ми, може, щось зміниться на краще.
та не щось, а все зміниться, тому що ми не дозволимо з тобою. Я, я так вважаю.
Ну,
Дякую вам і до перемоги.